Слухай, а от ти ж доброю була?
Доброю чи була?
Наївною?
Наївною. Наївною була дуже довгий час, і я не вміла, напевно, сказати слово «ні».
От коли тебе це підвело вперше?
Воно мене дуже било. Воно мене дуже било, тому що я не знала, як... Мені здавалося, що слово «ні», воно завжди має образити людину. Я не розуміла, знаєш, наступних кроків, що це «ні» навпаки допомагає тобі і тій людині, якій ти говориш це. Так?
Угу.
Я завжди якось вважала, що будь-яку ситуацію треба вийти з неї дипломатично.
Щоб ніхто не образився.
Нікого не образити.
Коли тебе люди почали підставляти?
Ну, напевно, ще оце моє перше велике кохання. Була моя подруга близька. Це така подруга дитинства, з якою я з самого маличку дружила. Я завжди приїжджала на літні канікули, і ми жили будинок в будинок.
Угу.
А я така, знаєш, щиросердечна, я її привела тоді на цю радіостанцію, де я працювала, познайомила тоді з тим хлопцем, та-та-та-та-та-та. От. І ти знаєш, саме вона десь мені перша встромила спину ніж.
Яким чином?
А вона почала крутити шуромури. <laughs>
З цим пацаном?
Так, тобто вже я, звісно, що потім дізналася, тобто, ну, вона почала якісь там в них переписки з'явилися. Знаєш, це таке було перше таке наївне кохання, але, звісно, все стає очевидним, знаєш.
Чекай.
<laughs> Санта-Барбара почалася в мене ще у 18 років.
Тобто, ти зустрічалася з цим журналістом.
Ну, ти знаєш, це таке зустрічання було, тобто ми бачились, тому що я в той час ще працювала на радіостанції.
Ну, давай так, ви цілувалися?
Все-таки, звісно,
Добре. Інтим у вас був?
мінімальний. <laughs>
<laughs> Мінімальний. Я не буду уточнювати, що значить для тебе максимальний, але, ну, окей, інтим є, цілуєтесь, тобто ви в стосунках.
Ну, ти знаєш. Ну, тобто ми не жили разом з ним.
Ну, і не обов'язково.
Ну, та, тобто, ну, умовно, та.
Тобто ви хлопець і дівчина. І в цей час твоя подруга з ним...
Починає крутити за моєю спиною шури-мур. Я дуже добре...
А як ти про це дізналась?
Ти знаєш, от уяви собі, тобто вона жила в той час, навіть коли приїжджала до Львова, я її запросила до себе, і я така пам'ятаю, що я така лежу ввечері, ми з нею там ділимося таким своїм десь, і я багато стільки розповідаю їй про нього, як я відчуваю, як він мені подобається, а що він мені сказав, а як руку поклав. Знаєш, як такі дівчачі такі історії, тобто в тих самих дрібницях.
Так.
І потім, коли я вже дізналась про це, я ж розумію, вона в цей момент з ним там зідзвонювалася, переписувалася десь там, я не знаю, ну, тобто десь якась в них там була вже...
Ну, вони розійшлись до того часу, як з ним сталася ця трагедія?
Ти знаєш, ось все це сталося якраз, ця вся історія трапилася, коли я дуже добре пам'ятаю нашу останню зустріч, я якраз дізналася про це все, і я така, пам'ятаю, влетіла на цю радіостанцію, він до мене з обіймами, а я така, я просто дивлюся йому в очі, в мене сльози в очах. Я бачу, що він трошки був під випивкою, і Я зрозуміла, що я навіть не хочу нічого йому сказати, нічого питатися. Я настільки була десь, мені дуже було боляче, бо я про це дізналася. І ми просто, в нас був такий, напевно, зоровий контакт. Він зрозумів, я побачив сльози в очах, мабуть. І я просто зайшла, хлопнула дверима і пішла. Потім, напевно, проходить десь тиждень часу, ми не спілкувалися тиждень часу. І тут просто телефонує наша спільна подруга, і, відповідно, його мама, що трапилась біда.
Це вперше і востаннє, коли тебе зрадив чоловік?
О, ні. <laughs> Ти знаєш, зради були в моєму житті. Не обов'язково, що це були якісь фізичні зради, та? Тому що я вважаю, що фізична зрада – це зрада, але це її можна пережити, пропрацювати.
А вибачити можна того, хто зраджував?
Вибачити можна, вибачити можна. Для мене більше болючіша зрада – це, напевно, на такому десь твоєму духовному рівні, коли тебе зраджують як людину.
А секс – це не зрада як людину?
Це зрада, але це фізуха. Це для мене, не знаю, може я медик по світі, для мене, ну, звичайно, тому що, знаєш, секс – це частинка того, що ти ділишся своєю енергією з іншою людиною. У вас взаємообмін не на такому, знаєш, фізичному рівні.
Ну, ти зраджувала?
Ну, ти знаєш, зраджувала як? Я навіть не зраджувала, у мене були якісь такі, якщо це можна назвати зрадою, такі виплески якоїсь, знову все заточено на болі. Та? От коли я відчувала, що мене болить, що мене заганяють в якийсь кут, мені не дають якоїсь свободи, мене до чогось змушують.
То чому не поговорити?
Говорили, не виходить.
Тоді навіщо бути разом тоді?
Тоді я розуміла, що, ну, скажімо, напевно, зрада, вона, ну, тому що, мабуть, щось тримає з людиною, та? Тому що в мене, знаєш, в мене є якісь залежність.
Це залежність, це не кохання.
От. Я, до речі, з тих людей, яка дуже часто, бачиш, я співаю про залежність і сама потрапляю в залежність.
Добре, тобто,
Це ще один, напевно, мій такий тригер, та?
я правильно розумію, що тобто, коли там у тебе були стосунки, і там вони не складалися так, як ти хотіла, ти зустрічалася з іншим чоловіком. Ти з ним цілувалася і більше.
Ні, дивись, не так. Я вже розуміла, що коли на межі ці стосунки, що ми вже, ну, фактично розходимося або вже навіть розійшлися. Ну, в мене не все так, знаєш, ти так зараз говориш, що я сама задумалася, чи це воно так було в мене часто. Ні, це в мене, знаєш, такі, як то кажуть, поодинокі випадки, тому що насправді в моєму житті не було так багато стосунків, як стосунків.
Mm.
Вподобань в мене було справді. Тобто я не скажу, що я дівчинка, яка не користувалася популярністю в чоловіків. Та? Тобто я знаю, що я багатьом чоловікам подобалася.
Ні, Наталь, це все зрозуміло, але просто, тобто, перебуваючи в стосунках, Ти теж зраджуєш.
Розумієш, яка в мене була історія з одними стосунками? В одних стосунках я, ну, скажімо, все, ми вже розійшлися і переїхала до себе. Значить, я вже вільна, я вже можу зустрічатись. Потім проходить півмісяця, чоловік і я одупляємося, і ми розуміємо, що ми не можемо один без одного, і я знову вертаюся. І так двічі чи тричі було, знаєш.
Скільки разів ти дізнавалася про те, що чоловіки тобі зраджують? І скільки разів ти вибачала їх?
Ну, дивися, про зраду це був оцей єдиний раз на початку, коли от було це перше кохання. Потім в мене, якось дякувати Богу, в мене були такі чоловіки, що, ну, принаймні я не знала про їхні зради. Та? Тобто якось я була чомусь дуже, не знаю, може, самовпевнена, але я розуміла, що
Або просто довіряла?
або довіряла, або просто, або вони не давали жодного приводу, та? Там, не вірити їм. Та? Тобто я для них була їхньою жінкою, я це відчувала. Та? Тобто я була для них в пріоритеті. Вони давали мені це відчуття, що мені навіть не хотілося десь там докопуватися, що може бути хтось інший.
У 2016 році ти почала випускати власні парфуми, сонцезалежна.
Угу.
Але питання ось яке. Чому здебільшого оці зіркові парфуми, косметика, вони ненадовго?
Ага.
Чому вони не настільки довготривалий бізнес?
Поясню, тому що окрім того, що в тебе є команда, яка працює на шоу-бізнес, бо ти ж все ж таки артист, і ти маєш створити ще паралельно нову команду. Тому що, скажімо, от ця вся парфумна історія – це ще один бізнес. Тобто ти маєш набрати штат людей, які мають бути також на зарплатах, і ти маєш це також тягнути.
Угу.
А тут ти потім повертаєшся, господи, в мене шоу-бізнес, в мене є оці, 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 в мене є ті люди, яким в кінці місяця треба з заробітну платню, тут музиканти, тут концерти, тут гастролі, ти маєш розкинути, і ти розумієш, що ти паралельно ведеш два бізнеси, і інколи на них буває складно розпопилитися. В моїй історії було простіше, тому що в мене була така компанія, з якою я просто мала контракт, і я була як артист на роялті, ну, умовно, та?
Тобто ти була обличчям і отримувала відсоток.
Я була обличчям і отримала відсоток, так.
Ага. Зараз що з цим бізнесом?
Але я, ти знаєш, я постукалася, і такий в мене був досвід. Я дуже захотіла таки спробувати, чи мені особисто вдасться.
Угу.
Я таки випросила, напевно, в мене був один контракт, коли я його таки випросила. Я хотіла спробувати, коли вони мене пустять у вільне плавання. Я зрозуміла, що це дійсно дуже складно, тому що це має бути ця команда, про яку я кажу. І є такі там, знаєш, вже це бізнес, який вже має свою структуру, має свій ритм, має темп, має гравців на ринку, та, і ти мусиш це все ще знову вивчати, щоб бути успішною там, треба багато всього знову вивчити, знову вкласти ресурси всього. І мені чомусь здалося, що ну, це знову непросто. Та?
Угу.
Тобто, якщо є ця компанія, Класно. Ти маєш можливість собі концертувати, тримати своє оточення, мати свою команду, а це як додатковий, умовно, заробіток бізнесу.
Ну, зараз він існує, цей заробіток?
От в мене фактично вже завершується ця вся історія, <laughs> тому що залишки на складі мінімальні залишилося. Я чесно зізнаюся, я зібрала лише там, напевно, в мене десь там залишилося ще 3-4 коробочки. І ці парфумчики я так тримаю, як, знаєш, як щось таке безцінне. Ми зараз з ними їздимо на аукціони, і от я підтримую таким чином ці парфумчики, допомагаю з продажу парфумчиків, я допомагаю хлопцям купити там дрони. До речі, вчора в мене був концерт, і просто один хлопець купив парфум за 100 тисяч гривень. Тобто ось так.
Кльово. Ти старша свого нинішнього чоловіка на 9 років, а на 8. Яка максимальна різниця у віці у тебе була в стосунках?
У мене завжди були старші чоловіки. Різниця була у 15 років. Я мала стосунки з чоловіком на 15 років старше.
Це Ярослав?
<laughs> Ти знаєш, стосовно Ярослава,
Давай просто уточню. Ярослав Степаник – це твій продюсер колишній. У тебе були з ним стосунки?
на початку у нас була дуже, знаєш, гарна історія про те, що, ну, по-перше, ми з ним з одного малесенького того самого Добромиля. Він та людина, який трапився в той момент, коли в мене була шалена біль, яку я перекривала, про яку я тобі розповідала. І він дав мені змогу займатися, вірніше, навіть не займатися, а повернутися до того, що було для мене в той час рятувальним кругом. Це музика. Я пам'ятаю, що наше знайомство було, знаєш, яке? Я прийшла здавати на права. <laughs>
Давай уточнимо, він працював в МВС.
Він працював в МРЕО. Та, в МРЕО він приймав екзамени і насправді... А я ж була перфекціоністка, вчилася гарно, у мене все було добре. Я не домовлялася ні за що, я прийшла все сама здавати. Ну, суть того, що в кінці нашої зустрічі я йому сказала, кажу, пане Ярослав, дивіться, я зараз сказала, я артистка, я співачка. В мене буде якийсь виступ, я обов'язково вас запрошу, ви прийдете, послухайте, чи, можливо, вам треба буде якесь там весілля, день народження, ось мій номер телефону, телефонуйте, я завжди, типу, підтримаю, виступлю.
Так.
Пройшов якийсь певний час, я не знаю чому, але я згадала за нього, тому що я мала призове місце в Новояворівську, в той час якраз ще Хома Михайло отримав тоді гран-прі, а я якесь перше чи друге місце, пам'ятаю, взяла.
Михайло.
І для мене це було так, знаєш, мені чомусь хотілося довести, що от я дійсно була співачка. <laughs> Це так смішно. І я йому просто на такий ще звичайний телефон набираю, кажу: пане Ярославе, не знаю, чи ви мене пам'ятаєте, але я така, то там така, така, така. От, якщо маєте бажання пересвідчитися, не знаю, про що я тоді думала, приїдьте в Новояворівськ на концерт.
Угу.
І він приїхав. Я не знаю, можливо, напевно, спрацювала все ж таки моя тоді оця жіноча харизма. Та, тобто, якось, я не знаю, мабуть, я так і думаю зараз, що я тим підкупила.
Угу.
А потім, напевно, вже додалася, знаєш, додався такий азарт вже його як чоловіка
Добитися тебе?
Ні-ні-ні, навіть не добитися мене. Певні люди в той момент сказали, що ви жартуєте, куди ви лізете? Який шоу-бізнес? Тільки через наші трупи ви кудись потрапите. Ну, тобто, це тоді якийсь був такий, знаєш, львівський шоу-бізнес.
Так.
<laughs> Мені це смішно, знаєш, але це був якийсь такий тоді, ну, примітивний львівський шоу-бізнес. І в нього спрацював такий вогонь.
І він став твоїм продюсером.
Вертаючись до... І він став моїм продюсером, у нас були з ним дуже гарні теплі стосунки, по сьогоднішній день він є мій продюсер.
А, тобто, він досі твій продюсер?
Але... Так, так.
Тобто він досі вкладає гроші і отримує відсоток з цього?
Ну, скажімо, знаєш, скажімо, що, звичайно, напевно, трошечки якісь певні речі змінилися у нашому продюсерстві, але по сьогоднішній день він активно приймає участь у творчості Наталки Карпи.
Нічого собі.
Так.
Так. І тепер
А насправді 8 років...
дуже
<laughs>
довга прелюдія, Наталя.
А насправді 8 років у мене були стосунки з чоловіком, з яким ми прожили 8 років. Про нього ніхто не знав, не знає. І я розумію, що я не хочу розповідати, бо в нас була з ним домовленість про те, що він взагалі не соціальна людина. Йому,
Він пов'язаний з політикою?
ну, частково так, так.
Угу.
І в нас була відразу домовленість, що я не маю права його обговорювати в жодному інтерв'ю. Я не маю права виносити наше особисте життя на будь-який сайт, ЗМІ, журнал. Славік був в той момент мені такою зручною, скажімо, ну навіть не то, що історією, але <laughs> ну, нехай назвемо прикриттям.
Прикриттям.
Хоча Славік дуже болісно теж віднісся до наших з ним стосунків. Та, тобто, я думаю, ревнував і, напевно, він кожного разу боляче, напевно, приймає, коли в мене трапляються нові, нові стосунки.
Тобто він ревнував? Тобто він зараз в тебе закоханий досі?
<laughs> Ти знаєш, я не можу сказати, що він закоханий, але у нас по сьогоднішній день дуже добрі стосунки, в нас дуже рідні стосунки, знаєш. При всіх розкладах він завжди є, був і буде, я впевнена, рідною такою людиною, такою близькою, теплою. Він надзвичайно... Знаєш, мені везе на добрих людей. У мене тато, от в мене є класні такі, як правильно сказати, образи чоловіків добрих, справжніх, та? Мій батько, Ярослав. Ну, і я дуже хочу вірити, що батько моєї донечки, він продовжить цей ланцюжок.
Ми зараз про нього поговоримо, про ваші стосунки.
На 15 років старше це той, про якого ти не можеш говорити. Це виходить, що, давай так, от перші твої стосунки, ці, і зараз, ну, із Женєю. Тобто це три, по факту у тебе було троє великих стосунків?
Ну, по факту, так.
Скільки ви з тим чоловіком були разом? 8 років?
8 років.
А чому не було ніякого продовження?
Він мені двічі робив пропозицію одружитися. Двічі. Ми навіть дати десь там підбирали, але ти знаєш, що в нас було? Мабуть, не такого, та? Він сильний чоловік, я сильна жінка.
Угу.
І в нас була територія, на якій ми просто воювали.
Яка це?
От ця територія, просто наша сім'я, наша, скажімо, це була наша територія, де ми чомусь воювали.
Тобто ви один одному доводили, що...
Ми не піддавалися один одному, та? Тобто десь, наприклад, ми доводили, що ми молодці.
Ви доводили, що ви молодці. Хто сильніше, да?
Другий момент, знаєш, мені в цей час, от, наприклад, якщо би теперішня я, але була в тих стосунках, було би все по-іншому. В той час, коли я була в тих стосунках, мені потрібна була кар'єра, мені потрібно було визнання, мені потрібна була шалена гастрольна активність. А цій людині була потрібна сім'я, фортеця, опора і любляча жінка поруч.
У нього до цього не було в сім'ї. Дітей.
В нього була... Ми жили з його донечкою.
Ага.
Я, він і донечка.
Ви у Львові чи в Києві жили?
У Львові.
У Львові?
Бачиш?
Дурдом. Дурдом. Просто.
До речі, ти єдиний, ти перший, єдиний, кому я про це розповідаю.
Чекай, ну але 8 років.
8 років. 7-8 років, та, десь ми.
І ти за ці 8 років все одно жодного разу не погоджувалася всередині себе, що ти готова далі з цією людиною родину створювати? Це тобі скільки років було?
Ну, рахуй, це мої такі золоті роки. Це було мені, напевно, 25. 25 ми з ним святкували якраз. 25. Ну, це було на межі, я зараз тобі 24, здається, 23 ми з ним десь так познайомились.
До 32 років.
Знаєш, як ми познайомилися? Він прийшов такий, а я була в той час, я в косичках була. Пам'ятаєш, значить, пам'ятаєш мій образ, мав косичок.
Так.
Знаєш, як він до мене підкотив? Він сказав: дівчино, я був в Америці, бачив Латою Джексон. Ви на неї дуже схожі. <laughs>
Ага. Кльовий підкат.
От.
Чотенький пікапчик. Хто з ким розійшовся врешті?
Мабуть, якось ми обидвоє зрозуміли, що час розходитися.
Угу.
І ми просто якось розійшлися. Я собі поїхала робити свою кар'єру в столицю. Я така, мені здається, я на той час була дуже така шалена кар'єристка.
Якась така мені треба було дуже багато інтерв'ю, концертів, зйомок. Я не знаю чому. В той момент десь стукалась до мене моя мама, яка казала: Наталка, може, пора подумати про сім'ю, про діток, ти все ж таки жінка, жіноче щастя частково і в цьому. Отут мама мені говорила. Перший раз, коли мама мене десь, напевно, почала це проговорювати. Та? Я пам'ятаю, що були такі моменти, коли я виходила з дому зі сльозами, тому що мене десь так додавлювало, що я... А, тим паче сестричка. Це ж так сестричка, в якої вже родина, вже друга дитина, а ти все без сім'ї.
Угу.
Ти собі не розумієш, кар'єра тебе потім не буде гріти, ти нікому не будеш потрібна.
Це правильно, як ти вважаєш, коли ось таке говорять дівчині? Дівчині не хочеться зараз цього. Нахіра ви тиснете?
Це дуже тиснуло. Це не просто тиснуло, це дуже тиснуло. Це морально якось так тиснуло. Я пам'ятаю, що я навіть так кілька разів підобразилася добре, та? Щось там навіть не хотілося мені навіть телефонувати зайвий раз. От. Ну, але, ти знаєш, якось так, я знала своє, робила своє.
Чого тобі зараз не вистачає для 100% популярності?
Дивись, у мене завжди була проблема з образом. Чомусь він в мене розмитий. У мене була проблема, наприклад, коли я співала «Калину не вербу».
Угу.
Я не знаю, але мене хтось тоді надоумив зробити <laughs> ляльковий кліп.
Так.
І в мене по кліпу бігає лялька, не Наталка Карпа. І тому, знаєш, який в мене півжиття парадокс. Всі знають пісні. Там починаєш «Калину», та знаємо, там «Сонцезалежну» знаємо, «Літо» знаємо. А як та Карпа виглядає, та фіг його знає.
Угу.
Другий момент. Є Ірена Карпа.
Так.
<laughs> Ірена Карпа...
Я тобі хоч секрет розкажу?
<laughs> Та.
Олег, наш оператор, він каже, так ми сьогодні знімаємо Ірену Карпу.
Бачиш?
Бо я, каже, читав якісь її книжки і хотів якраз підтримати розмову.
Ага.
Дивися, це не соромно, це якраз те, що артист не допрацьовує.
Це нормально. Інформаційний не допрацював, так.
Так.
А в нас схожі прізвища, ми з нею навіть зустрічалися. І ти знаєш, що вона каже? Каже: Наталка, в мене були схожі історії. Тому що до мене підходили люди і казали: заспівай «Калину не вербу».
Угу.
А я кажу, а до мене підходили і просили розписати книжку і питалися про нецензурну лексику у текстах, так?
Угу. А як зробити так, щоб стати більш впізнаваною?
Ти знаєш, мене це не парить.
Ти вже скільки ти років вже на сцені?
Перший офіційний концерт як артистки-співачки, це був 2000 рік. Університет Івана Франка у Львові, була величезна сцена, співав «Танок на Майдані Конго» Руслана.
Ну, тобто 24 роки.
І от перший мій концерт, який мене теж в таку класну тусовку взяли.
Ось, тобто 24 роки пісень отак.
24 роки. І її знають люди.
Угу.
І мені це достатньо.
Угу.
Я вважаю, що місія артиста, артист – це музика, це пісні, це підтримка своїм матеріалом. Тобто, якщо матеріали люди знають, окей. Те, що не знають лице, Мені це допомагає, тому що я можу спокійно гуляти вулицями. Ті, що люди десь там дуже люблять мене, вони впізнають, ми з ними обіймаємося, їх є не так багато.
Угу.
Бо якщо б я просто гуляла вулицею, за мною б натовп біг, я не знаю, чи я б цього хотіла. Тобто є люди, які, можливо, цього хочуть, ну я точно серед них.